Ну а наступна новина показує саме рішучі наміри Трампа вирішити конфлікт в Україні. У Пентагоні всі працівники, що відповідали за співпрацю з Україною, були звільнені або переведені на інші посади. Про це у вівторок, 21 січня, повідомив український журналіст Роман Бачкала. На його думку, це свідчить про повне перезавантаження відносин США з Україною. Отже, зміни точно будуть, відбувається новий формат відносин, підсумував журналіст. Така новина про звільнення або перезавантаження всіх працівників Пентагону, які відповідали за співпрацю з Україною, виглядає як сигнал до радикального перегляду підходів у відносинах між США та Україною. І це може бути як шансом, так і викликом. З одного боку, повне перезавантаження дає можливість сформувати новий, більш чіткий і ефективний формат співпраці, який відповідатиме поточним реаліям. А це також може свідчити про бажання адміністрації Трампа взяти ситуацію під суровий контроль і уникнути бюрократичних перепон.